Всім привіт! Мене звуть Оlena. Будемо шити світшот по викройці, який я зробила з необхідного мені світшота. Робити буду з футера, з виробів, які вже мені не потрібні. Викройку з світшота зробити не складно. Єдине, тут є пару нюансів, яких потрібно знати. Я взяла світшот. Що головне, це, ви так розумієте, це полочка, а це рукав. Головне зрозуміти, який у вас рукав. По фігурі, чи він спущений, чи він реглан, чи він взагалі просто обрізаний, дуже скошений рукав. В мене це приспущений рукав. Тобто плече спускається нижче за само плече. Треба з'ясувати угол наклона цього рукава по відношенню к самому світшоту. Це обов'язково треба соблюсти. Просто прикладаємо бумагу і знімаємо викройку. Ось я приклала бумагу і зняла викройку. Довжина плеча, пройом і довжина самого світшота. Тепер викройка рукава. Якщо ви його просто розкладете, вам здасться, що рукав має ось таку форму. Ось так і ось так. Но насправді він має іншу форму. Він ось сюди заходить. От сюди. Тому треба його розкласти ось таким чином. Он тут іде в угол вогнутий снаружи, а тут внутрі. І йде туди. Тобто прикладаємо рукав і має ось він таку форму. Це прямий кут. Ось прямий кут. А тут іде вогнута сторона в цю сторону, а це снаружи. Його чуть-чуть випрямляємо, так як він положено йому бути викройки. Ось так. І знімаємо викройку. Все, зняли. Тепер шиємо світшот. Країмо тканину. Я розрізала полочку на ті клаптики, які я буду з'єднувати. Рукав я поки не розрізала, тому що я ще не впевнена, як його я буду робити. Тому поки роблю ось цю полочку. Прикалуємо деталі викройки на тканину. Треба соблюдати доліву та поперечну нитку і вирізаємо. Я вирізаю з припуском на шов 1 см.
І соблюдаємо зеркальне відображення. Складаємо мозаїку згідно вашого плану для полочки, наприклад, я зараз роблю, а потім я скалю все і буду зшивати. Розкладати потрібно так, щоб тканину не натягувати. От вона вільно лягла, і зверху накладаємо ту частину, яку нам треба пришити. Вільно накладаємо і скалуємо. Я сколола вертикальні шви, буду їх одночасно пришивати. Лапка в мене звичайна, яка йшла з машинки. Мені здається, щоб не стягувала тканину, краще поставити стібок 3,5, ну десь 3,5. Так як я строчу без оверлока, то спочатку я прошиваю звичайною лапкою, а потім покажу, що я буду робити далі. Після того, як я перестрочила всі шви, потрібно обмітати. Мітати, так як футер – це тканина, яка не сиплеться. Єдине, що по вертикальним швам вона не скручується, а по швам, які поперечні, вона ось так скручується. Обметувати потрібно всі шви. Обметувати буду зигзагом. Я спробувала декілька варіантів обметувальних строчок, і мені краще всього сподобався зигзаг, тому що він не заворачує тканину, не скручує, не стягує ні в який бік. Зигзаг буду так налаштую лапку, щоб зигзаг починався близько до строчки. Чому так, я покажу. Ось як в мене вийшло. Тобто тут залишається зайва частина тканини, я її відріжу. Чому я так залишила і зробила таку широку строчку? Для того, щоб зигзаг краще лягав, не заворачувався. Якщо я буду строчити по краю, і зигзаг буде сюди заходити, він буде заворачувати цю тканину і шов буде скручений. Тому я вирішила зробити строчку 1 см припуск на шов, зигзаг 3 на 3, зайве я відріжу, а лапка, коли строчить, вона притикається по тканині, і тканина не скручується під самою строчкою.
Зайву тканину до зігзага я відріжу. І тепер у нас ровний шов, він не скручений і гладенький. Так робимо зі всіма швами. Для чистоти експеримента давайте спробуємо прострочити маленький шов, ну, пів сантиметра. Не можу сказати, що тут дуже погано, але це доліва. І шов виглядає ось таким чином, краюшки. І ось такий шов виходить після того, як ми зробили іншим шляхом пішли. Бачите, він гладенький і рівненький. Я не знаю, як кому, вибір за кожним, але мені більше подобається ось цей варіант, чим ось цей. Вибирати кожному. Шви загладила такі в різні сторони, тому щоб в нас ось тут вийшов замочок і не було товстого шва. Тепер всі шви потрібно відстрочити. Строчку буду робити ось такою лапкою. Мені вона подобається з тих міркувань, що в мене середина відкрита. І я все бачу, коли строчу. Край лапки ставимо вдовж лінії з'єднання. Це буде орієнтир, і лапка буде сама по собі тут йти вільна, голка посередині. Я поставила ширина стібка 4. Тягнути тканину не потрібно. Ось ми закінчили цей шов. Він обмьотан, відстрочен і відглажен. Він рівненький, ніде не складок немає, защіпів теж. І так він виглядає з лиця. Таким чином робимо всі шви. Всі вертикальні шви в нас вже готові. Це в нас доліва. Тепер потрібно з'єднати оцю лінію, це в нас поперечна. І та тканина тут розтягується гораздо більше, ніж по долівій. Тому треба з'єднати булавками середину з серединою, цей шов з цим швом, і булавок треба набагато більше. І якщо ми от з'єднали таким чином ось ці шви, то у нас тут буде замочок, який буде нескладно з'єднати.
Ось у нас цей шов в цю сторону, а цей в іншу сторону. І тоді в нас буде просто замочок. Ось. Його не складно зібрати і не складно буде прошити. І передню та задню полочки зробити навпаки, тому що в нас буде плечові шви, вони теж будуть з'єднуватися, тому на передній полочки в одну сторону, на задній в іншу. І тоді в нас теж буде замочок на плечовому шву. Відмічаємо всередину і з'єднуємо. З'єднуємо замочки з одної сторони та з іншої. І так весь шов. Розподіляємо тканину і закалуємо булавками. Булавок не шкодуємо. Зшити та обмітати, і потім обробити шов, зробити його поменше. У мене готово вже дві полочки. Це задня полочка. Ось вона так виглядає. Передня полочка така сама. Так же само я зробила два рукава. Далі сострачиваем плечевые швы. Я їх уже сколола булавками, тепер прострочу. Я вмітаю рукав і примітаю боковий шов рукава та полочки, а потім приміряю. Після примірки намітку я всю зняла. Примірка вийшла вдала, нічого коригувати не прийшлось. Тепер всі шви світшота я відпарила, тому що після того, як ви його зашиєте, буде складно все відпарити. Вшиваємо рукав в пройму, з'єднуємо шви плечові. Я загладила так плечові шви, що в мене вони з'єднуються в замочок. Скалуємо булавкою і так весь рукав по проймі. Потім його потрібно буде вшити та обмітати. Рукава я вшила, відгладила, але відстрачувати я не буду. Вирішила, що мені це не потрібно. Скалуємо боковий шов та рукав. Місця з'єднання ось так булавками близько до цього місця, а потім остальну частину строчимо та обмітуємо.
Тепер капюшон. Це в мене викройки капюшона. Таких потрібно дві деталі, таких дві. І так само такі ж деталі потрібно на підкладку. В мене вже був капюшон в одній з кохт, тому я його обрізала, як мені потрібно. Тут вже є підкладка є, а також є наружна частина. Тепер потрібно пришити цю частину і підкладку до цього капюшона. Зараз я приколю булавками, а потім сестрачу. Капюшон має ось таку куліску з цього боку, тому потрібно пришити аж сюди його, а потім він закриється під підкладкою. Тому я буду пришивати ось отсюда по колу і також з цієї сторони підкладку. Тепер потрібно пристрочити та обмітати з цієї сторони та з цієї сторони. Капюшон я сострочила. Тепер мені потрібно закінчити з підкладкою. Я його виверну наизнанку та вставлю підкладочну тканину, так же саме приколю і підішью, як і наружну частину. Поки я пристрочила не всю підкладку, залишила ось вхід між цією лінією, посередині яка полоскою, та боковою частиною. Я примітаю тут. Для чого я це хочу зробити? Я хочу спочатку вшити капюшон в світшот, потім його поміряти, а потім вже його дошивати, якщо все добре. Тому що якщо я зараз зашью повністю весь капюшон, то я потім не зможу, мені потрібно буде ось тут отстрочку зробити, обмітати. Я це зараз не робила, тому що я хочу спочатку поміряти і впевнитись, що в мене все гаразд. А потім вже буду доробляти все, що мені потрібно буде, щоб завершити цей капюшон. Нам потрібно вшити капюшон. Вирівнюємо горловину, перевіряємо, рівно ли все в нас виходить, і прикалуємо капюшон. Капюшон. Як його зробити? Взяли капюшончик вместе з підкладкою, прикололи по меткам центральних частин та бокових, пристрочили вместе з подкладкою, обмітали, зробили шовчик рівний, коротенький. Кіпірну ленту пристрачуємо шов в шов з напуском для того, щоб можна було потім накрити і прострочити ось тут.
У нас тут однакова відстань зверху, то тепер ми приколимо булавками до самого світшота, не на капюшон, а на сам світшот. І прострочимо по кіперній ленті, і в нас повинна бути відстань однакова, якщо все ми правильно зробили. Прикололи булавками. З лицевої сторони ми можемо побачити відстань, на якої будете строчити. І пристрачуємо цю кіперну ленту знизу. Капюшон я вже завершила. Прострочена кіперна лента — це на задня полочка, це передня полочка, ззаді світла, а попереду зелена. Манжет я розпустила і додала його в резинку, і зробила резинку длинніше на розмір, який мені потрібен. З іншої світшота я розпустила резинку, і з нього, так як ці манжети дуже маленькі, я зроблю два манжета за моїм розміром. Резинка на рукава. Відрізала 13 см в моєму випадку. Розвернула, звернула, зістрочила. Вивертаємо, розправляємо шви в різні сторони, вивертаємо. Вийшла в нас резинка. Тепер її потрібно пришити до рукава. Розділили на 4 частини, додали сюди булавок, помітили. Так же саме зробили на рукаві 4. Одягли резинку на рукав, з'єднали ці булавки, додали додаткових. Перевірили, розтягнувши все вірно. І тепер будемо пристрачувати строчимо на машинки. Я зняла столик і натягнула на рукав машинки, рукав світшота. І буду строчити зараз просто прямою строчкою, а потім по колу ще зигзагом.
Рукав готов. Ось так виглядає він снаружи. І ось так знутрі. Тут можна підрізати зайве. І буде у вас рукавчик. Така ж сама історія з резинкою для низу світшота. Історія пошиття цього світшота завершена. Що можу сказати на цей випадок? Що світшот шити з футера – це просто прекрасна ідея. Футер – це така тканина, яка прям проситься в пошиття. Не хвилюйте, шийте з футера, це нескладно і дуже просто, було би бажання. Дякую за перегляд, всього вам доброго. Якщо вам сподобалось відео, поставте, будь ласка, лайк, напишіть будь-який коментар. До нових зустрічей, пока-пока!